Доброго дня, шановні кандидати у водії! Перед вами тренажер з підготовки до складання теоретичного іспиту в сервісного центру від Автошкола Нова. Що потрібно зробити? Перший раз я прочитаю вам питання та правильні відповіді і дам коментар до малюнку. Вам потрібно це все уважно прослухати, а потім виключити звук та читати вголос самим. Головне, щоб ви прочитували кожне слово і кожне закінчення слова. Вперед! Трамвайна колія – елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині. Правильна відповідь три. Відповіді зазначені в пунктах один та два. один. Спеціально виділеним вимощенням трамвайної лінії. І два. Дорожньою розміткою. Розглянемо малюнок. Шановні, трамвайна колія може бути посередині дороги, і вона може бути піднята над дорожнім полотном на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Розумієте? Тобто в'їзд на неї заборонено підняттям. І друге, по біля трамвайної колії може бути вузька суцільна лінія. Суцільна лінія забороняє в'їзд на трамвайну колію. Проїзною частиною вважається елемент дороги, призначений для руху нерейкових транспортних засобів. Шановні, подивіться, будь ласка, ось одна проїзна частина, а ось інша проїзна частина. Оце все разом називається дорогою. Але проїзних частин тут два. А оце розділова смуга. Оце полоса руху. Наступне питання. Що означає вимога дати дорогу? Вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, не здійснювати будь-яких маневрів за винятком вимоги звільнити займану смугу, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок або швидкість. І так, розглянемо усіх учасників дорожнього руху. Мотоцикліст бачить знак «Головна дорога», знак два три. Водій трамвая бачить знати, знак «Дати дорогу». І водій вантажного автомобіля, він також знаходиться на головній дорозі. Тому Знак вимога дати дорогу стосується тільки водія трамвая. Не плутаємо. Да, трамвай на рейкових транспортний засіб. Він має перевагу на перехресті стосовно інших учасників дорожнього руху, але тільки в рівних умовах. Тобто трамвай на другорядній і якийсь інший учасник дорожнього руху на другорядній. Тоді, незалежно від напрямку руху, має перевагу трамвай. Тут ситуація інша. Головна дорога дає перевагу учасникам дорожнього руху, які на ній знаходяться. Трамвай на ній не знаходиться, він на другорядній. Смугою для руху рейкових транспортних засобів вважається повздовжня смуга на проїзній частині шириною не менше, ніж два сімдесят п'ять, що позначена або не позначена дорожньою розміткою. Розглянемо малюнок. Ось смуга для руху на рейкових транспортних засобів. Це ліва, це середня, це права. Рухаючись в транспортному потоці по своїй смузі, паралельні лінії не перетинаються. Тому якщо ви хочете трошки розслабитися, будь ласка, займіть комфортну для себе полосу і не, не змінюйте її. Учасник дорожнього руху. Це правильна відповідь. Пішоходи, водії, пасажири, погоничі тварин. Ви можете сказати, послухайте, а в розділі один там ще є учасники руху як велосипедист, а також особи, яка рухається в кріслі колісному. Шановні, будь ласка, вас запитують учасник дорожнього руху С. І пропонується відповідь. Не потрібно вам цитувати повністю правила дорожнього руху, розділ один, загальні положення. Вам саме головне знайти відповідь, яка найбільш приближена до повної відповіді, якої вам пропонується. Головне регулювальника не внести до учасників дорожнього руху. Рухаємось далі пішохідною доріжкою. Вважається доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів і виконана. Правильна відповідь у межах дороги чи поза нею і позначена дорожнім знаком чотири тринадцять. Шановні, Четвірка показує нам групу наказові знаки. чотири тринадцять ось так виглядить. Перехрестям вважається, правильна відповідь, перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні, яка не є виїздом з прилеглих територій. Ось так виглядить перехрестя чотирьохстороннє. І саме головне, тут згадується прилегла територія. Прилегла територія, вона прилягає до дороги. І головна ознака не призначена для наскрізного проїзду. Тобто тут можуть бути в'їзди і виїзди з дворів, автозаправних станцій, будівельних майданчиків тощо. Показаний на малюнку поворот дороги відповідає терміну обмежена оглядовість дороги. Шановні, розгляньте, будь ласка, цей малюнок. Поворот направо ми не можемо розгледіти, тому що зелені насадження дерева. Якщо ми не бачимо в напрямку руху сто метрів, будь ласка, знижа-, знизуйте швидкість і подивіться, щоб ви бачили мінімально сто метрів. Як називається даний маневр? І так, шановні, є два маневри, які не потрібно плутати. Це випередження та обгін. На даному малюнку випередження і умова, згідно якої ми можемо зробити випередження, це дві смуги руху в одному напрямку. Розумієте? Випередження можна зробити як і з лівої, так і з правої сторони автомобіля. Тому подивіться уважно, це випередження. Обгін, запам'ятайте одне ключове слово. Це виїзд на смугу зустрічного руху. Випередження – це рух по суміжній стороні з швидкістю, що перевищує швидкість транспортного засобу попутного, оцього попутного. Наступне питання. Автомобільна дорога, вулиця, дорога. Це частина території, в тому числі в населеному пункті, призначена для руху, правильна відповідь, транспортних засобів і пішоходів. Будь ласка, розгляньте малюнок транспортних засобів і пішоходів. Зрозуміло.